Всім вітання! Ми починаємо ранок вдома.
Найближчі 2,5 години з вами проведемо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Наш маестро Руслан Шакюров забезпечить музичний супровід.
Ну і, звичайно, ми обов'язково завітаємо на кухню до нашого кулінарного експерта Чаби Бакоша.
Так.
Доброго ранку, друже! Що сьогодні будемо готувати?
Доброго ранку, друзі! Сьогодні приготуємо пиріжки з сиром та зеленню, а потім приготуємо грибне рагу з картопляним пюре.
Так.
Має бути смачно.
З сюжетів, які підготували журналісти «Ранку вдома», ми дізнаємося про те, що не варто їсти навесні.
Як підтримує військових вчителька з Краматорська?
Як наші пілоти в Данії опановують мистецтво керування винищувачами F-16.
З гостями в студії поговоримо про онлайн-курс «Мова меморіалів», який допоможе розібратися зі збереженням пам'яті.
І спробуємо розібратись з тенетами загадкових історичних убивств, про які йдеться у новій книзі Сергія Махуна.
Дякуємо всім нашим захисницям, захисникам за можливість починати цей ранок. Тож починаємо. На календарі 16 квітня цього дня 2010 року стався пік виверження ісландського вулкана зі складною назвою.
Ейяф'ятлайокудль, нічого складного у назві немає, де овація.
Браво, браво, Костя!
А от ситуація тоді дійсно була критичною. Висота стовпа вулканічного попелу сягала 13 кілометрів. Циклон сприяв розвіюванню вулканічного попелу в бік Європи.
Було повністю паралізовано авіасполучення в північній, західній, центральній і східній Європі. Аеропортова криза тоді тривала 2 тижні.
Ех, що ми тоді знали про кризи? Друзі, хай їх криз, катастроф і проблем будь-якого іншого штибу в нашому житті буде менше. Про інші події цього вівторку у рубриці «День в історії».
16 квітня 1705 року англійський вчений Ісаак Ньютон став лицарем. Це був перший випадок в історії, коли звання присвоїли за наукові заслуги. Вченого у лицарі посвятила англійська королева Анна. Ньютон відомий як творець класичної фізики. Серед його досягнень – закон всесвітнього тяжіння, три закони механіки, кілька вагомих досліджень у сфері оптики. В цей день 1912 року американка Гарріет Квімбі першою серед жінок перелетіла протоку Ла-Манш. Це був справжній успіх, адже на той час вважалося, що авіація – суто чоловіча справа. Льотчиця вилетіла з англійського Дувра і через 59 хвилин приземлилася на пляжі за 40 кілометрів від французького порту Кале. Політ Квімбі над Ла-Маншем мав неабиякий вплив на роль жінки в авіації.
16 квітня 1947 року вперше було вжито вислів "холодна війна". Його у своїй промові перед Палатою представників штату Південна Кароліна використав американський політик Бернард Барух. Термін характеризував період глобального політичного, військового, економічного та ідеологічного протистояння між двома блоками держав. На чолі одного стояв СРСР, а іншого США. Холодна війна тривала майже півстоліття, закінчилася з розпадом Радянського Союзу. 29 років тому в Україні почав діяти міжнародний телефонний код +380. Його присвоїв Міжнародний союз електрозв'язку. Після розпаду Радянського Союзу Україна продовжувала перебувати в єдиній телефонній зоні разом з колишніми країнами СРСР. Міжнародний телефонний код країни був +7. Всі міжнародні дзвінки виконували через Москву, і вони функціонували дуже погано. Період адаптації нового коду тривав 6 місяців. Ці півроку можна було користуватися двома способами набору – +380 та +7. Україна першою серед країн СНД отримала новий телефонний міжнародний код. 16 квітня 2003 року до Європейського Союзу доєдналося 10 нових членів, найбільше за всю історію економічно-політичного об'єднання. Це були Чехія, Угорщина, Польща, Словенія, Словаччина, три держави Балтії, Кіпр і Мальта. Церемонія підписання договору відбулася в грецьких Афінах. Приєднання нових країн до Євросоюзу – результат ефективної зовнішньої політики. А яким буде 16 квітня 2024 року, залежить від кожного з нас.